Боже, дорогі земляки, дорогі музиканти, отче, всім дякуємо, які звернули увагу, що з Тернополя є. Ми тернопільські, ми все сюди приїжджаємо. Наші діди, бабці поховані. Ото наша хата моя, та діда і баби, то була школа, там далі церква була. Дуже вам дякуємо. Всього найкращого. Ви, щоб здорові були і гарно забавляли людей. Здоров'я вам, щастя, всього на здоров'я.
Раз, два, один, два.
Музиканти не
Раз, один, два, раз. Один.
чуєте? Всі музиканти не хіба оце. Я би очі вас теж підтримала, але певно тут є жінка, вона буде ревнувати. Нема куди йти вас під.
Дякую. Бог благословить. Як я зняв?
Хочу подякувати вам за такі щирі теплі слова. І для вас особисто наш Соловейко, наш вокаліст гурту, заспіває пісеньку.
Я в той бік знімаю.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два Кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісні життя, а я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине життя, сумні мої і радісні, сумні мої радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.